Вітаю вас, шановні глядачі каналу та підписники. Ось перед вами кукурудза, яку я часто показував від посіву і до цього часу. Ось вона вже як мені досягає вище пупа, найбільше, а є і менше краєм. На даній кукурудзі проведені всі процедурні питання аж до часткового підгортання і закривання мінеральних добрив, які я вніс для того, щоб вона впевнено себе почувала в наборі качанів. Вчора ще обробив цинком, і тепер питання стоїть тільки в тому, що вона очікує дощів для того, щоб освоїти всі добрива, які були внесені. Я думаю, що на ній вже роботи завершені аж до повного дозрівання. Ми ще навіть тут при проріджуванні і просапали її нормально таке. І тепер чекаємо аж до збирання. Головне, щоб пішов трохи дощ. То коли було багато дощів, то було зле, а тепер нема зовсім, та й теж зле. Десь цей тиждень з понеділка намічаються дощі, але у вигляді гроз. Головне, щоб не було граду і страшних всяких проблем. Тож дякую вам за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.